Вас вітає Яблунецька загальноосвітня школа перших-третіх ступенів Ємільчинського району Житомирської області. На честь двадцять п'ятої річниці Дня Незалежності України в мережі інтернет стартувала відеоестафета челендж Free Ukraine двадцять п'ять. Умови челенджу такі: зняти на відео виконання гімну України, викласти його в соціальних мережах та передати трьом наступним учасникам. Термін виконання – вісім днів. Ми з радістю сьогодні приймаємо естафету від Житомирської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер п'ять та передаємо її Ємільчинській загальноосвітній школі перших-третіх ступенів номер один Житомирської області, Хорошівському навчально-виховному комплексу номер два Житомирської області та Барашівській загальноосвітній школі перших-третіх ступенів Ємільчинського району Житомирської області. Нехай цей захід об'єднає всіх українців у прагненні збудувати єдину незалежну державу.
Моя Україна – це пісенька мами, розлоги лани колосяться хлібами. Вишневі садочки, лелеки на хаті, купають ставочки, хмарки пелехаті. Моя Україна – це мамина ласка, червона калина, бабусина казка, це соняхи в цвіті, горобчиків зграя, найкращих країн я в світі не знаю. З днем народження, Україно!
Моя Україна, червона калина, журба журавлина, це земля моя. Моя Україна, червона калина, надія єдина, це любов моя.